Good morning. This morning's reading will be from John chapter 12, verses 37 to 50. But despite all the miraculous signs Jesus had done, most of the people still did not believe in him. This is exactly what Isaiah the prophet had predicted. Lord, who has believed our message? To whom has the Lord revealed his powerful arm? But the people couldn't believe, for as Isaiah also said, the Lord has blinded their hearts and hardened the Lord has blinded their eyes and hardened their hearts, so that their eyes cannot see and their hearts cannot understand, and they cannot turn to me and have me heal them. Isaiah was referring to Jesus when he had said this, because he saw the future and spoke of the Messiah's glory. Many people did believe in him, however, including some of the Jewish leaders, but they wouldn't admit it for fear that the Pharisees would expel them from the synagogue, for they loved human praise more than the praise of God. Jesus shouted to the crowds, "If you trust me, you are trusting not only me, but also God who sent me. For when you see me, you are seeing the one who sent me. I have come as a light to shine in this dark world, so that all who put their trust in me will no longer remain in the dark. I will not judge those who hear me but don't obey me, for I have come to save the world and not to judge it. But all who reject me and my message will be judged on the day of judgment by the truth I have spoken. I don't speak on my own authority. The Father who sent me has commanded me what to say and how to say it. And I know his commands lead to eternal life, so I say whatever the Father tells me to say. Amen.
Thank you, Олег. 12 розділ кінчається і кінчається публічне служіння Ісуса Христа. Наступний розділ Ісус Христос буде майже до кінця, до схоплення Його, буде приватно, тільки для учнів говорити. Але тут кінчається така публічна частина. І останні слова, які Іван перед цим описував, але виглядає, що він хоче деякі речі підтвердити для нас всіх. І ми бачимо, що Іван робить таку оцінку, дивиться на служіння Ісуса Христа і хоче якось оцінити, як воно було прийнято. І зауважте, що він каже, 37-й вірш. І хоч він стільки, стільки чуд перед ними вчинив був, то в нього вони не вірували. Even after Jesus has performed so many signs in their presence, they still would not believe in him.
Взагалі, більшість людей не вірили в Ісуса Христа. Не повірили. І воно є трошечки дивно. Якщо ви подумаєте, він каже, що перед ними зробив всі чудеса, накормив 5000 людей, воскресив Лазара. Ну, багато такі дивні чудеса. Вони взагалі не повірили. І Іван хоче якось прив'язати цю справу до цього. Як так може бути? Що хоч люди бачили ці чудеса, Ісус був перед ними, вони взагалі не повірили. Більшість людей не повірили. Як це може бути? Через те, що воно не є просто, воно просто виглядає, що воно навіть не є натуральне, не є неможливе. Це не є, що люди просто є тверді шиї або серце тверде. Тут Іван бачить, є щось більше, ніж просто люди не хочуть повірити. І Іван хоче написати щось, щоб якось залагодити цю справу. Чому люди не прийняли Ісуса Христа, хоч Він такі великі чудеса є? І є інші в Новому Заповіті, що так само думають про цю проблему. Чому ізраїльський народ не прийняв Ісуса Христа? Павло пише Римлянам 9 розділ 11, він те саме питання старається якось його залагодити. Так само послання до євреїв. Багато частин є таке цікаве питання, чого не повірили. І знову, якщо ви побачите, що каже Іван, виглядає, що Іван пізнає, що тут є щось особисте, щось надзвичайне. Не є, що просто люди не хочуть вірити. Ну, тверді люди. Но Іван каже, тут є щось більше, ніж це. Тут є таємниця. Таємниця тих, що не вірять, і таємниця тих, що вірять. There is the riddle of unbelief. How to solve this? What's the mystery behind that the people didn't accept? І зауважте, що він робить. Іван сам пише це, свою думку. До цього часу він пише, що Ісус, а тут каже, ось я хочу тепер написати, що я думаю сталося. 38 вірш. Каже, щоб справдилось слово пророка Ісаї, який провіщав. Хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господнє рамено кому об'явилось? This was to fulfill the word of Isaiah the prophet. Lord, who has believed our message and to whom the arm of the Lord has been revealed? Іван вертається до пророка Ісаї, де Ісая каже, дуже мало людей слухають тебе, Господи. Ніхто не хоче слухати нас. І ця рамено, ця права рука могутня, вони не вірять навіть у чудеса.
І Іван каже, що це пророкувалося про Ісуса Христа, що ніхто не хоче вірити. Чому? 39-й, 40-й вірш. Трудний вірш. Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік, засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли, і не навернулись, щоб я їх уздоровив. For this reason they could not believe, because as Isaiah says elsewhere, he has blinded their eyes and hardened their hearts, so they can neither see with their eyes nor understand with their hearts, nor turn, and I would heal them. Okay? Put it up, please. Wake them up. Is it up? Okay. 40-й вірш. Ви, хлопці, слухайте деколи. Ось 39-й, 40-й. Good. Зауважте деякі слова. Чому цей вірш є дуже тяжкий? Як ти його не пояснюєш, виглядає, що Бог сам робить це. Цебто Він робить серце їхнє тверде, робить їхнім сліпим. 40-й вірш зауважте, щоб не зрозуміли і не навернулись. Іван каже, тому не могли вони вірити. Не каже, що вони не хотіли, а не могли. Цебто це невір'я сам Бог зробив в них. Він навмисне зробив це. Зробив їхнє серце твердим, їхні очі сліпі, щоб вони не повірили. Як його об'яснити? Як його зрозуміти? Я не можу <laughs> його пояснити. Але виглядає, що невіра є так само якось таємниця Божа в людей. Не тільки це, цей вірш, 40-й вірш, багато разів цитується в Новому Заповіті. Матвій, Марко, Лука. Три рази сам Ісус Христос каже це. І Він каже, знаєте, чому я говорю притчами? І тоді цитує це. Щоб вони чули, але не чули, щоб вони бачили, але не бачили. Щоб не покаялись, і щоб я не навернулись, і тоді, щоб я не уздоровив їх. Три рази Ісус Христос це каже.
Апостол Павло так само цитує 40-й вірш. Коли він був у Римі, приїхав, приплив до Риму, 28 розділ Дії святих апостолів, і скликав лідерів синагоги в Римі. Велика була синагога в Римі в той час. І він їм свідчить про Ісуса, і вони не хочуть прийняти. І Павло каже, правда, Бог каже, що Він це зробив у вашому серці. Майже всі коментарі так само кажуть. Дуже трудно пояснити, як так, що Бог таке робить. Я попробую <laughs> трошечки. Що цікаво є це останнє слово, щоб я їх уздоровив. Бачите, що засліпив їхні очі, це є багато їх є. А це останнє, щоб я їх уздоровив, воно трошки цікаве через те, що, можливо, відкриває можливість. Відкриває трошки можливість. Може, викликає в людей щось, що дає надію. Пригадуйте, коли 32 розділ Вихід, коли ізраїльський народ зробив того теля золотого, і Бог є на горі з Мойсеєм, і він нагнівався, бо вони пішли в ідолопоклонство. І він каже до Мойсея: уступися, або стань у бік, я зійду і знищу всіх. І коментарі завжди цікаво до мене, чому Господь каже Мойсеєві уступися. Нібито він не може через Мойсея пройти, або кругом, або вогонь з неба може кинути, або ангела свого послати, щоб знищити всі. А каже, вступися. І виглядає, що Мойсей почув це через те, що Мойсей робить це. Ну, Господи, стає на дорогу йому, каже, оступи від твого гніву, забери моє імення із книги, але їхні помилуй їх. І щось таке, можливо, тут є з цим словом, щоб я їх уздоровив. Може, у тому, що Бог робить їхнє серце тверде, засліплює їхні очі, навіть у тому є можливість більше побачити милість Божу пізніше. Трудно сказати. Один такий цікавий приклад може бути притча про блудного сина. Чому батько пускає свого молодшого сина і дає йому гроші? Маєток дає. Ми знаємо, що батько знає, що син молодший є незадоволений.
Він так само знає, що є трудно в далекому краї. Він знає, що він там довго не буде. Він знає, що там буде пекло йому. Але так само батько знає, що тільки коли він побачить, відчує це пекло, тоді тільки він буде хотіти вернутись додому, щоб бути з ним. І через те він допускає свого сина. Він допускає, щоб серце свого сина стало твердим щодо нього. Через те, що він знає, що тільки таким способом він може вернутися назад і бути знов його сином. І через те він відпускає і дає йому свою частину. Іди. Цебто для інших людей, може, це виглядає як недобре. Чому батько пустив? Треба йому нічого не давати. Він проп'є все, розпустка буде мати. Але батько знає, що тільки коли є можливість, що я уздоровлю, тоді може син вернеться назад. І до якоїсь міри це є таємниця. Чому Бог так робить? Чому Він посилає свого сина? Робить такі чудеса. І люди тверде серце мають, засліплені очі. Не тільки це. Ви чули перед цим, що Ісус Христос сказав, 32-й вірш, коли Він буде піднесений, я всіх притягну. І ти подумай, з одного боку Бог каже, що я є той, що робить тверде серце. Але я є той, що коли буду піднесений, я притягну все. Як одне і друге може бути? Знову таємниця. Невіра в Ісуса Христа є таємниця. Не тільки це. Віра в Ісуса Христа так само є таємниця. Бо, наприклад, хоч всі ці люди не вірили, 42-й вірш, проте багато хто, навіть із старшини, в нього вірували, та не признавали через фарисеїв, щоб не вигнало їх із синагоги. Хоч тверде є серце, засліпли очі, але він каже, проте багато все одно повірили. Дивно. Але дивіться, як повірили. Бояться, не хочуть, щоб їх сключили із синагоги. І тоді питання є, чи це справді віра? Чи вони справді віруючі? Вони таємно віруючі. Але Іван каже, що вони є віруючі. Вони мають віру. Що то за віра така? Що ховається, що боїться, що не хоче публічно встати і сказати, так, я вірю в Ісуса Христа. А Іван називає її вірою.
І ось чому, я думаю, є важливе, що ми побачили це. Через те, що віра, яку віру ми маємо, це є таємниця так само. Так, як ті, що не вірять. І може його тяжко якось загармонізувати. Але ми бачимо, що всі Євангелії про це описують, сам Ісус про це говорить. Є утвердження, яке виглядає і приходить згори. І останнє, я хочу, щоб ми побачили, як Ісус Христос кінчає цю частину публічну. І зауважте, що Він каже, 44-й вірш. «Хто вірує в мене, не в мене вірує, але в того, хто послав мене. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене». Тобто Ісус Христос каже, я є як дзеркало. Ми не є культ Ісуса Христа. Ми віримо в Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Чого? Через те, що Ісус Христос каже, якщо ви чуєте мене, якщо ви бачите мене, я роблю тільки те, що Отець хоче, щоб я казав, щоб я робив. Коли ви будете дивитися на мене, ви дивитеся на самого Бога. Друге він каже, 46-й, я світло для світу прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, в темряві не зостався. Казав вам, здається, не пригадую, чи це Августин, чи Калвін казав, що якщо ви візьмете всю мудрість людську, все, що є мудре, все, що є особливе, і ви поставите його в одному місці, наприклад, тут, не буде ніякого світла. Найкраще, що ми маємо, є темнота. І Ісус Христос приходить, щоб ми могли пізнати правду. І тоді, що ми знали, чому ми живемо, що ми тут робимо, куди ми йдемо, як краще жити, як думати про Бога. Ісус Христос приносить це світло, щоб нам було ясно. Наступне Він каже, 47-й, коли в мене хто слів слухає та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов в світ судити, але щоб спасти світ. Ви знаєте, що я думав про цього вірша? Скільки разів я читаю слова Ісуса Христа, я думаю, що вони засуджують мене. І думаю, може, треба по-іначому читати їх. Через те, що Ісус Христос каже, я не прийшов судити, це мої слова не є, щоб вони засуджували, але щоб спасати. І я почав думати, скільки разів я вживаю слова Ісуса Христа, щоб інших засудити. І, можливо, треба по-іначому вживати їх, через те, що Ісус Христос сам каже, що Він прийшов, щоб спасти.
І останнє він каже, хто, 48-й, хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Це слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Ви знаєте, мені здається, ми вже це казали один раз. В кінці кінців буде тільки один гріх, що засудить людей. Тільки один. Який буде цей гріх? Невірство. Не повірили в Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов на цей світ, і ти не повірив в Нього, то все. І через те Слово Боже на першому місці хоче, щоб ти рішив справу щодо Ісуса Христа. Хто Ісус Христос є? Чи тут є добрі поради про сімейне життя? Так. Чи тут є добрі поради, як добрий бізнес мати? Є. Як працювати? Є. Багато що доброго є, але Біблія про те не хоче з тобою говорити, аж поки перше ти не даєш відповідь, а що ти робиш із тим, що є Христом? І особному в кінці люди кажуть, ну не кради, не вбивай, не чини перелюб. Але що засудить людей, це є Слово Ісуса Христа через те, що вони не повірили, що Ісус Христос є Син Божий, який посланий на цей світ. Як ти думаєш про твою віру? Що ти бачиш у неї? Чи ти думаєш, що через те, що ти віриш, ти є кращий, можливо, ніж твій сусід, що не вірить? Чи ти думаєш, що ти більше старанно відносишся до Бога і через те, а тобі треба дати маленьку зірочку, бо ти є такий файний віруючий? Як ти дивишся на свою віру, так ти будеш і дивитись на людей, що не мають її. І ми бачимо тут, що ті, що не мають, є тайна, є таємниця. Чому ні? Так, як і ті, що мають, є таємниця. І до якоїсь міри Слово Боже підтверджує, що наша віра – це є дар Божий. Це не від вас, щоб ніхто не хвалився, каже апостол. Як думати про свою віру? Ось такий маленький приклад, і ми кінчаємо. Коли ми вивчали книгу «Вихід», ми ще в неї є, були такі закони, я вже забув, який розділ, про якщо ти позичаєш щось у твоєму сусідові, ти є відповідальний за то.
Наприклад, ти позичив осля твоєму сусіду. Як щось станеться для цього, у цього осла, ти мусиш відплатити. Якщо ти позичиш щось і ти зламав, ти мусиш відплатити його. Так? Були багато такі маленькі деталі щодо, якщо ти позичив осля, і власник є, і осла щось, спотикнувся, то ти не є відповідальний через те, що власник тут є, він бачить, він знає, що ти не знущаєшся, що ти глядиш, так? Те, що є його. І було цікаво, чому стільки такі закони були для тих, що позичають. І до якоїсь міри <clears throat> означає, що ти мусиш дбати за сусіда, але так само за речей сусіда. Ти мусиш наглядати, щоб були добре. Так? Що цікаво, що апостол Павло пізніше, можливо, вживає ці такі закони, щоб говорити про свою віру. Через те, що 2 Тимофія він каже, я віру зберіг. І ви знаєте, що один такий спосіб думати про свою віру, це є розуміти, що вона є дана, позичена нам. І наша відповідальність є її глядіти, зберегти її до кінця. Апостол Павло міг би сказати, я 13 листів написав. Я почав нові церкви майже скрізь у Азії. Я багато людей провів до Ісуса Христа. Але апостол Павло дивиться на своє життя і каже, я свою віру зберіг. Здається, воно навіть не може бути під сумнівом для апостола Павла це казати. Але до якоїсь міри ось як ми мусимо думати про свою віру. Це є щось, що є дане нам. Бережи його до кінця. Збережи його, щоб ти його не згубив. Чому багато не повірили? Іван каже, Бог зробив їхнє серце твердим. Чого ті повірили, таку віру мали, що боялися? Ну, таємниця. Але віра є дар Божий. І ми мусимо його глядіти, виховувати, щоб ми могли так само прийти до кінця і сказати, що-що, але я віру зберіг. Нехай Господь допоможе нам у цьому. Нехай справді покаже, що це є щось особливе, що Бог нам дав. Ми не є кращі, бо ми віруємо. Ми не є кращі, ніж наш сусід, що не вірить.
Чому ми віримо? О, може, через те, що Бог хоче, щоб ми вірили і дав нам цей подарунок. І через те ми мусимо радісно дивитися на те, що ми маємо, і дуже скромно дивитися до тих, що не мають, і молитися, щоб Бог їм дав так само те, що Він дав нам. Я думаю, це є правильний підхід щодо нашої віри. Нехай Господь допоможе нам, нехай Твій Святий Дух, наш Святий Дух, більше додасть, підкріплить нашу віру. Нехай йому тільки буде слава. Амінь.
Амінь.
Прошу вас, встаньте, якщо ви хотіли.